СБУ та Нацполіція запобігли убивству сім'ї волонтерів із Черкащини. За допомогою саморобних вибухових пристроїв зловмисники планували підірвати людей просто в їхньому будинку. Замах хотіли здійснити на очільницю благодійного фонду, що допомагає силам оборони, та її чоловіка, демобілізованого воїна, який отримав тяжке поранення на передовій. У результаті спецоперації в регіоні злочинну групу нейтралізовано. За матеріалами справи мотивом замаху стала відмова потерпілих сплачувати вигаданий борг за ремонтні роботи в їхньому будинку. Для вчинення злочину зловмисники підготували саморобні вибухові пристрої, які спорядили порохом, гайками і запальними шнурами. Вони планували закинути вибухівку до спальні, де мали відпочивати волонтери.
Наразі на підставі зібраних доказів їм повідомлено про підозру за частиною 3 статті 15, частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство, вчинене за попередньою змовою групою осіб. Також вирішується питання щодо повідомлення про підозру їх спільнику. Наразі зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.